Жахливий стан дорожнього покриття на багатьох вулицях Мукачева турбує місцевих дедалі більше. Проїжджа частина в вибоїнах, а на тротуарах ями чи не по коліно. За словами місцевих, під час опадів на вулицях міста ні пройти пішки, ні проїхати на машині фактично неможливо. Мукачівці обурені станом доріг та кажуть, у багатьох районах належний ремонт не проводять уже роками.
Дали в них отстой. Дороги лише там, де выгодно їм. А кому? Все. Нема руководителю просто, і все. Щоб руководили і займалися, хто чим должен.
Виділяти виділяють, і все по карманах.
У нас, наприклад, я живу в районі Паланка. У нас там дуже дорого, у нас роки, слухайте, не ремонтували. У нас навіть тротуари, у нас такі тротуари, що з дитинкою не можна пройти. Не то, що пішки, ну, пішки не можна пройти, не то, що з колясочкою. До школи, до сьомої, там сьома школа. Там теж, там не можна, там роки, скільки я живу, там ті роки, мені вже, слава Богу, 66 років, але там дуже довго не робилося. І тільки що недавно там в районі Паланка зробили трохи ремонт. І вже дивлюся ями, там уже то такі дороги. Раніше треба було якось то потихеньку, раз один район, раз другий зробити ремонт, я так вважаю. Я навіть не знаю, що вам сказати, де тут ті гроші діваються, куди йдуть.
Ще гірша ситуація з дорожнім покриттям у районі Підгоряно. Чи не на всіх вулицях тут фактичне бездоріжжя. Тутешні мешканці скаржаться, не пам'ятають капітального ремонту тут уже роками. Щоразу ями латають, проте перші вибоїни з'являються одразу після опадів.
Треба, дуже треба ремонт, бо Подгоряно такої, як не існує в Мукачеві. Що ще тут куди не йшло, а там в районі ви бачили, що там твориться. Там не дорога, там напрямок. Вони відзвітували, що вони зробили, але так нічого і не зробили.
Ми надіємося, особливо біля садику, на 18-й садичок, там ту дорожку, там давним-давно. Хотілося би.
Ціле Подгоряно 100%. Пішохідного не є на Закарпатській, як ідеш, пішохідного не є, ні? Яму, то все. Район садика, вода, болото. Наймало там і зроблять.
Треба, щоб зробили ремонт, а що вони його будуть робити навряд ли, то ми сумніваємося. Треба міняти всю міську владу на чолі із мером.
Отримати відповідь щодо ремонту, на який очікують жителі міста, від начальника управління міського господарства Мукачівської міської ради Андрія Блінова, як завжди, неможливо. Посадовець уникає питань та дає уже звичний коментар.
Так у нас, ви знаєте, все йде через прес-службу.
Наша редакція направила запит до Мукачівської міської ради, аби дізнатися, коли мукачівці нарешті дочекаються ремонту дорожніх артерій у місті, яке позиціонує себе європейським. Тож деталі очікуйте у наших наступних випусках.